Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Генерал Залужний заявив, спільно з начальником Генерального штабу Сергієм Шапталою, командувачем повітряних сил Миколою Олещуком та командувачем військово-морських сил Олексієм Неїжпапою провели телефонну розмову з начальником Об'єднаного штабу збройних сил Французької Республіки генералом армії Тьєррі Бюркаром. Розповів про оперативну обстановку на фронті, перебіг бойових операцій, дії противника та його імовірні плани. Обговорили важливість продовження пошуку технологічних рішень для здобуття переваги над противником у повітрі, дистанційному розмінуванні та вогневому ураженні ворожих цілей. Окремо зупинилися на питаннях посилення засобів протиповітряної оборони, підготовки наших військовослужбовців та відновлення боєздатності підрозділів. Подякував французьким партнерам за послідовну підтримку та допомогу Україні в боротьбі за свободу та незалежність. У той же час до Залужного терміново летить глава ЦРУ. Буде розмова без політиків. Борт уже готовий. Що ж, у боротьбі з російськими окупантами українці можуть перемогти завдяки своєму бойовому духу. Таку думку висловив вже колишній глава Центрального командування США у 2008-2010 роках, директор ЦРУ у 2011-2012 роках генерал Девід Петреус. Про це зайшла мова під час обговорення книжки «Конфлікт. Еволюція війни від 1945 року до України», яку Петреус написав у співавторстві з британським істориком Ендрю Робертсом. Це також залежить від того, чи можуть росіяни в певний момент зламатися і посипатися. Бойовий дух має величезний вплив на війні. У книзі, яку написав з Ендрю Робертсом, ця тема постійно виринає. У книжці, яку ми написали, бойовому духу на війні приділено особливу увагу. Практично в кожному конфлікті сторона, яка може акумулювати найбільшу рішучість, силу духу, проявити новаторство і мужність на полі бою, часто переважає, сказав екс-директора ЦРУ. Він наголосив, що на відміну від росіян, українці розуміють, за що вони воюють. Вони озираються назад і бачать, що це війна за незалежність України, це боротьба за виживання. Натомість російські солдати, коли вони озираються навколо, бачать купу українців, які їх ненавидять на території, яку вони окупували. Деякі намагаються їх убити. Тому життя російського призовника чи мобілізованого не можна назвати особливо щасливим. Додайте сюди ще важкі умови, бруд, окопи, погану їжу, недосвідчених офіцерів. Отже, не можна виключити можливість того, що в якийсь момент вони можуть зламатися, і те, що зараз є позиційною війною, може перетворитися на маневрову. Вважає Петреус. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.